Вибираємо сьогодні буряк. Я ось нариваю в кучки. Обтрушуємо буряк, отак кидаємо в кучу, а потім чистимо. Я вже буряка нарвала, а це ось вже будемо йти поратися. Зараз помагатиму дочищати. Обшкрібаємо отак хорошо грязь оцю на бурякові. Отак. І тепер отак обрізаємо гичиння. І вечором понесемо корові давати. Мамка там із сестрами дочищають буряк, а я ось вже починаю потроху поратися. Завожу коров додому, теля щас заведу, <laughs> поприв'язую усіх. Та мамка тоді прийде, буде доїть.